Ласкаво просимо до програми ННН, де ми розповідаємо про найгарячіші новини зі світу спорту, криміналу, погоди та екології. Я ваша ведуча Олександра, і сьогодні у нас є багато цікавого. Почнемо зі спорту, де ми дізнаємося про результати забігу, який проходив у місцевому палаці спорту. На місці подій наш кореспондент Михайло. Михайло, будь ласка, розкажіть нам, що там відбувалося.
Добрий день! На місці подій Михайло. Сьогодні ми ведемо репортаж в місцевому палаці спорту. Тут проходив забіг з п'ятьма учасниками, які дуже важко готувалися до даного забігу. Ось і початок. Знімай бігову доріжку, дурак! Учасники тримаються як можуть. Оператор теж не відстає. Ось він. Переможець забігу сьогодні стає Сід Кагено. Привіт, Сід! Як вам забіг?
Знаєте, все пройшло дуже гладко, і я радий, що взяв участь в цьому змаганні. До побачення.
Було дуже приємно. Дякую, що розповіли про загальні враження від забігу. Так, алло. Що? Що, що? Ага, ясно. Що, зачекайте, тільки що нам поступила інформація про те, що в переможця був допінг перед матчем. Ого, виявляється, він випив зілля швидкості. Я в шоці. Переможець нашого забігу дискваліфікований, а медаль вручать другому місцю. З вами був Михайло. До зустрічі!
Дякую, Михайло, за ваш репортаж. Це було дуже захоплююче. А тепер переходимо до криміналу.
В центрі міста пограбували ломбард. З вами я, Володимир, пройдемося по порядку. В центрі міста стався гучний злочин. Невідомі пограбували ломбард і украли золоту фігурку Стіва, яка коштує 100 стаків смарагдів. Я розкажу вам всі подробиці цієї сенсаційної історії. Зараз ви побачите, як наші правоохоронці затримують грабіжників на виїзді з міста і доставляють їх до відділку. Там їх чекає суд, який вирішить долю цих трьох зловмисників, які намагалися втекти зі своєю дорогоцінною здобиччю. Передаю слово ведучій.
Дякую, Володимир, за вашу розповідь. Це було дуже шокуюче. А тепер переходимо до погоди. Передаю слово Dim Dix.
Добрий день, шановні глядачі! Я Dim Dix, і сьогодні я розповім вам про погоду у різних частинах нашого світу. Почнемо з центральної частини, де знаходиться спаун. Це місце, де відроджуються всі герої. Тут сьогодні буде дощити весь день, тому раджу вам взяти з собою парасольку. Температура буде близько 10 градусів за Цельсієм. Цього року снігу тут не було, але, можливо, він ще встигне випасти. Переходимо до Сендстоуну. Це пустельне місто, де живуть лише найсміливіші та найвитриваліші гравці. Тут сьогодні буде сонячно і безхмарно, температура буде близько 23 градусів за Цельсієм. Це ідеальна погода для пригод та веселощів. Ось і все на сьогодні. Дякую за увагу і побачимось за новим прогнозом погоди. Я Dim Dix, і це був прогноз погоди у програмі ННН.
Дякую, Dim Dix, за вашу інформацію. Це було дуже корисно. А тепер переходимо до екології, де у місцевої річки, біля якого розмістився завод бетону, почав зливати виробничі відходи в місцеву річку. З вами Степан, і він розкаже нам більше про цю ситуацію.
Добрий день, шановні глядачі! Я Степан, і сьогодні я розкажу вам про екологічну проблему, яка турбує місцевих жителів. Ось кілька коментарів жителів цього недавно прекрасного місця.
У нашій річці, з якої ми беремо воду для пиття та поливу, почав зливати виробничі відходи завод бетону, який розміщений поруч. Це призвело до забруднення води, яка стала брудною та смердючою. Ми хотіли поговорити з власником заводу, але він відмовився з нами спілкуватись. Охоронець сказав, що в кабінеті власника нема, хоча ми бачили, як він виглядав у вікно, а потім швидко сховався. Ми вирішили не мовчати і почати страйкувати проти заводу.
Ми тримаємо таблички з написами «Завод на мило». Це означає, що ми хочемо, щоб завод бетону був розібраний, а на його місці було побудоване щось інше, що не буде забруднювати нашу річку.
Ось така ситуація зараз відбувається на місці подій. Дякую за увагу і побачимося наступного разу.
Дякую, Степан, за вашу відповідь. Це було дуже обурливо. А тепер переходимо до анонсів подій, де завтра буде виступ групи «Копай». Ось їхній хіт «Викопай мене».
Викопай мене, викопай мене, бо я копав під себе і у мене зламалася кірка. Викопай мене, викопай мене,
Викопай мене, викопай мене, викопай мене,
викопай мене, викопай мене, викопай мене, викопай мене, викопай мене, бо я копав під себе і у мене зламалася кірка. Викопай мене, викопай мене,
викопай мене, викопай мене, викопай мене,
викопай мене, викопай мене, викопай мене.
Це було дуже весело. І ось ми підійшли до кінця нашої програми ННН. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей! Я ваша ведуча Олександра, і це було ННН. До побачення!